Матеріал сталь. Легко піддається дезінфекції, очищенню, не піддається корозії. Прибори діляться на дві групи: допоміжні для розкладання та основні для споживання. І так, основні столові прибори: вилка, ніж, ложка для споживання перших та других страв, окрім рибних. Закусочні прибори для салатів та закусок, в тому числі і рибних. Порівняйте основні столові прибори та закусочні. Рибні прибори для других рибних страв, але не для рибних закусок. Ніж, схожий на лопатку. Виделка може бути з трьома зубцями. Десертні прибори трошки менші по розміру за закусочні. Порівняйте. Десертні прибори, виделка та ніж. Є також прибори, які подають при додатковій сервіровці разом із стравою. Наприклад, прибори для пасти, для стейка, виделка для мідій, прибори для лобстерів, омарів, фруктові прибори. Ми з вами вже знаємо про посуд та прибори для сервіровки стола. Наступного разу я вам розповім про посуд для напоїв, його призначення, назви та характеристику.